Цифровізуємо нотаріат. Відтепер нотаріальні документи можуть мати QR-код, а перевірити їх можна просто в Дії. Це перший крок до впровадження електронного нотаріату в Україні, який називається НОТА. QR-код – це надійний захист від підробок, адже електронні копії документів з QR зберігаються в системі е-нотаріату, куди їх завантажують нотаріуси. Це дає можливість у кілька кліків завантажити копію документа для перевірки й подальшого зберігання. І не потрібно робити скан копій чи фотографувати. Наразі нотаріуси можуть формувати з QR-кодом такі документи, як довіреність, договір оренди транспортних засобів, заяву, на якій засвідчується справжність підпису. Раніше нотаріальні документи формувались на спеціальних бланках. З початком повномасштабного вторгнення виникли труднощі з їх виробництвом та логістикою. Нотаріусам дозволили готувати низку документів на звичайному папері. Водночас для перевірки довіреності на звичайному папері необхідно звертатись до нотаріусу, який її видав, і чекати протягом 2 робочих днів відповіді, що він дійсно посвідчив цю довіреність. Також є випадки підробок нотаріальних документів, навіть на спеціальних бланках. Шахраї змінюють текст у готовому документі або купують нотаріальний бланк на чорному ринку і роблять фальшивий документ. Тому QR-код – це додатковий та надійний елемент захисту. Формувати документ з QR-кодом за допомогою єдиної державної системи е-нотаріату можуть виключно нотаріуси. Внести зміни в завантажений документ неможливо. Як формується документ з QR-кодом? Розглянемо на прикладі довіреності. Людина приходить до нотаріуса, надає паспорт, ідентифікаційний номер, інформацію про довірену особу та підписує сформований документ з QR-кодом. Нотаріус сканує файл з підписом користувача та своєю печаткою завантажує в систему е-нотаріату, а паперовий варіант віддає користувачу. І це все. Довіреність створено. Як перевіряти документ з QR-кодом? Довірена особа приходить із паперовою довіреністю з QR-кодом в установу, наприклад, в банк, щоб відкрити чи закрити вам рахунок. У банку QR-код зчитують сканером у Дії. У працівника автоматично на екрані відкриється запит на отримання електронної копії такого документу. Йому потрібно лише натиснути кнопку «Надіслати». Запит отримаєте одночасно і ви, і ваша довірена особа. Хтось з вас має підтвердити його у своїй Дії. Після цього працівник банку отримає сповіщення про підтвердження запиту, він завантажує електронну копію документа з системи е-нотаріату, перевіряє її та може відкрити чи закрити вам рахунок. У разі невдалого сканування QR-коду Дія сповістить, у чому проблема. Немає інтернету, документ відсутній у системі е-нотаріату тощо. Важливо, для перевірки документа у обох власника документа та перевіряльника має бути встановлена Дія та доступ до інтернету. Продовжуємо працювати над цифровізацією нотаріату, щоб ви отримали послуги ще простіше та швидше. Користуйтеся Дією, цифровізуємо країну разом!